Вітаю нас на каналі ХатівЯр. В цьому відео зібрав маленькі уривки з того, як потроху виділяли якийсь час. Годину-дві вечором, коли як. Ну і в принципі от що з цього вийшло. Гарного перегляду. От так от трохи покосив. Тут прибрали, розчистили цю естакаду. І залучаємо важку техніку. На допомогу позвали знайомих. І нарешті звалимо цей курник сарай. Долучаємо важку техніку. Зараз закріпимо троса та будемо пробувати вирвати обережно. Сподіваюсь, буде ефектно. Цим старим драконом виявилось все ж таки простіше. Можна було зразу з самого початку ламати, але шкода матеріалів, які є. Сортуємо, що на сміття, що де ще знадобиться. От, що залишилось від сарайчика. В мішечках все у нас глина. Там нова купа. Нова купа дерева. Глину переносимо на зберігання, а далі вона ще нам знадобиться. Хто порахував, скільки ходок ми зробили, напишіть в коментарях.
Наступний день. Сил вже мало, але щось зараз поприбираємо, поприбираємо, хочемо оцю купу тут солома. Я хотів її ще раз спалити, а вона не горить. Не знаю чому, але ну, трошки, геть трошки загорається і все, а потім починає тліти. То я це хочу зараз отут все викосити. І як замульчирую під кущиками. Тут у нас тут трошки і смородина, і шпуришка. Ось таке по цим зараз деревам порозкидаю. Тут викошу. Буде все окей. Оце дерево ще хочемо знести. Тому що тільки вчора побачили, що тут, коротше, капець. Тут нема нічого. Не знаю, як воно живе. Але, як нам казали, то це дерево якоби прищеплено до неї там щось різне. Але мені по листям наче все однакове. Кажу, дерево Франкенштейн. Але я хрен його знає. В цьому році тут тільки пару яблуньок буде. Ось ще одне. І там десь ще одне. То порівняємо, подивимося. Ну, якось так. Але двір так вже стає більше і більшим. Тут яму ще засипемо. Це ж хотіла тут туалет робити спочатку. Потім зрозуміло, що серед двору нам не подобається. То таке. Далі буде. Оце знесемо. Оцю естакаду. Отак от. Покосили. Скільки встиг. Тут дуже-дуже багато винограду. Всяких пасток, як от таких металевих розтяжок. Але десь їх видно, а десь вони стовпи лежать і косою шукаю. Таке не дуже прикольно. Отут собі косив. Тепер набагато це гарніше. Там пройшовся трошки. По кругу, а там, де біля цвіточки, там не косив, тому що думаю, що там треба його якось не скашувати, або вже осінню, то ще хрен його знає. Тут полуниця, земляніка, то я так вокруг обкосив, вокруг цих хащів, а там теж впала палка з виноградом. Я щось <clears throat> Треба буде краще підняти. Що така, от така халепа. О, зараз викосимо парковочку і далі будемо шукати воду в очереті. Кажуть, що вона під берегом десь. Але так не видно її. Ну, пошукаємо. Щось подумав, що тут буде <clears throat> водичка. Викоси. Тут наче висота така, як в ямку ходимо. Далі бугор. Може гілки. Пішов наступно. Викосив трошки більше, але все одно майже. Але води нема. Земля прям як земля. Обідно. Вглиб очерета вирішив не викошувати, тому що там, знаю, лебеді зараз живуть і не хочу їх турбувати. Та й інших звірів. З покосом закінчили і вирішили робити вуличний тимчасовий туалет.
Як времянка, то такий вийшов туалет. З таким краєвидом. Все по-простому, по-бистрому. Головне працює. А тут плануємо вже зробити вуличний постійний. Це береться, а тут буде. Якось так.